Красива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись метро, в її очах печаль торішня, а на вустах журби тавро. Все в нашому житті матеріалізується, а особливо в пісні. Я вже в цьому переконалася.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях народна артистка України і просто народна улюблениця Алла Кудлай. Вітаю вас!
Вітаю вас, дорогі друзі! Я дуже рада зустрічі з вами, тому що ми, артисти, працюємо для вас, ми співаємо для вас. І так як нам це вдається, ваша вже результат того, що, що ми бачимо вже, да? Вітати вас з Новим роком, побажати вам щастя, здоров'я, добра, благополуччя, удачі і всього-всього самого світлого, прекрасного, земного, стабільності і впевненості в завтрашньому дні. Я дуже цього хочу. І, звичайно ж, миру на нашій землі. І дай Боже.
Наскільки я знаю, ви постійно долучаєтесь до різноманітних благодійних заходів, концертів. Розкажіть, власне, про, про цю діяльність.
Ну як, ми працюємо для концерту для наших військових. Тобто я думаю, що пісня така сила, що вона допомагає людям переборювати труднощі, знаходяться такі сили. Я, наприклад, без пісні я не можу жити. І я в цьому впевнена, що якщо пісня ем, або співак заходить, тоді воно заходить до душі, до серця і допомагає, тому що все в нашому житті матеріалізується, а особливо в пісні. Я вже в цьому переконалася. Треба співати тільки про щастя, про здоров'я, про радість, про благо, про перемогу і так далі.
За час війни наскільки змінився ваш репертуар?
Ну, у мене дуже багато пісень. Я працювала тоді солісткою радіо телебачення, то в мене дуже багато пісень, і такі пісні, які, які ну, я пропустила через свою душу. Тому і, і та ж пісня, яка, яка тобі подобається, «Коханка» і «Розлучена», я сама собі накве... Ой, не буду про це казати. Отож, кожне слово матеріалізується, а думка тим більше.
Нові пісні, нові пісні зараз з'явилися?
Обережно з цим. Ну, поки що ні. Поки що ні, але в мене мрія така є. Мрія така є.
Тобто ви шукаєте свого автора?
Я шукаю так, і щоб я, я, я читаю перше вірші, а потім уже слухаю музику, тому що е, якщо вірші мене
Надихнули, так?
надихнули, то я вже тоді, вже мене не зупиниш. Я повинна зробити цю пісню.
Що люди найчастіше зараз просять, коли от на концертах, можливо, це конкретні якісь пісні?
Ну, звичайно ж, конкретні пісні. Але ті пісні, які я люблю, я теж співаю.
Ось і,
Це про генерала, звісно.
і красива жінка незаміжня, і коханка та ж, і про генерала, і про Україну, і про, про сина. Нещодавно мені показали, по-моєму, з Тіктока запис одної жінки, <laughs> яка під мою фонограму, ну, типа, співала, да? Дай Боже тобі сину, пісню мою. Мені так цікаво було.
До речі, в нас в програмі є така рубрика «Музичний стоп-кран», коли всі зірки співають наживо. Можете зробити ексклюзив красиву жінку? Буквально три рядки.
Красива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись, метро, в її очах печаль торішня, а на вустах журби тавро. Красива жінка незаміжня, очей до вас не підійма. Вона ще може бути ніжна, але в душі її зима.
Наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Я прийшла до вас з піснею, з нею лишу я вас, щоб вам доля щасливилась нині і повсякчас. Я бажаю вам радості, доброти і тепла, щоб між вами хорошими мир і згода була. І до зустрічі, дорогі друзі, на концертах. Я дуже цього хочу.
А я вам щиро дякую за це інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Обійму!